Доброго дня! Мені приємно сьогодні вітати тут в студії нашого громадського незалежного радіо, вже, мабуть, у відеостудії, так будемо називати, віце-президента дирекції кредитівки «Самопоміч», а також віце-президента Української католицької фундації пана Олега Каравана і нашого поважного гостя зі Львова, це віце-ректор Українського католицького університету і, крім того, президент Інституту релігії та суспільства при Українському католицькому університеті професор Myroslav Marynovych. Ще раз доброго дня.
Ми якраз закінчили полуденок з віце-ректором професором Мариновичем в нашій кредитівці сьогодні, де ми спілкувалися, почули деякі новини, дуже цікаві новини з України і з Українського католицького університету. І ми е, е, дуже, значить, раді, що він нас відвідує часто, і не лише нас в Chicago, але відвідує цілу Америку, роз'їжджає по різних містах і інформує е, наше, наше громадянство про що діється в Українському католицькому університеті, а головно тепер в той час, який, як ми всі знаємо, досить критичний час є в Україні. Так що ми вітаємо, пане професор, вас і е, запрошуємо вас до інтерв'ю з пані Оксаною з Незалежного радіо.
Дякую. <clears throat> Дякую.
Пане Маринович, ви приїхали до нас з України, тобто ви нам привезли, мабуть, щось цікаве і з чим можете нам сьогодні з нами поділитися. Оскільки нас, це не секрет, дуже турбує те, що робиться не тільки у Львові, але й всій Україні, оскільки ті поступи, які зараз відбуваються, м'яко кажучи, дуже тривожні і вони дуже активні. І, як кажуть в пресі, що каток нової влади посунув на основні такі громадянські свободи. Арештовуються учасники мирних акцій, тобто відбуваються ті процеси, про які ніхто з нас навіть не міг говорити і сподіватися, що щось подібного може в Україні відбуватися вже, скажімо, після помаранчевої революції і після тих процесів, які відбувалися під час президентства, скажімо, Віктора Ющенка. Тобто абсолютно інший виток виглядає історії почався у нас в Україні. Ваша думка з цього приводу і чи ж якісь такі подібні процеси відбуваються в Українському католицькому університеті?
Ну, відразу скажу, що е, подібних процесів в католицькому університеті, слава Богу, немає. Е, але е, загалом про Україну, про Україну я міг би сказати, що е, справді враження так, таке, що розгортається, стрімко розгортається якась давно стиснута пружина. Очевидно, у нас в Україні було, є дуже багато людей вчорашнього дня, які не прийняли зміни, але лише принишкли. І сьогодні їх кличе, так би мовити, горн до, до походу, і вони пішли у цей похід.
Але напруга того, тих, то, того, тих змін, того повернення до минулого така велика, що часом в мене складається таке навіть враження, що це добре, що Україна потребує такого шокового е, усвідомлення е, того, що є в, в її тілі. Тому що якщо би це розгорнути е, впродовж двох років, хто знає, чи Україна би помітила, е, як поступово наростають в неї е, зміни з відновленням минулого.
Можу почати, власне, хотіла б, щоб ви продовжили цю думку з приводу того, що ви кажете, що це свого роду така шокова терапія, яка допоможе нам отямитися, так?
Там. Так, е, я думаю, що багато хто, не тільки молодь, е, очевидно, молодь в першу чергу е, вийшла вже на, на протести, але також і люди, які потенційно були готові до прийняття нових реалій, які вже вжилися в те, що існує незалежна держава Україна. Для них це є справді шок. І навіть якщо на початку, навіть якщо впродовж цих п'яти років вони були критичні щодо помаранчевої команди, все одно так, такий драматизм відкату назад змусить стрепенутися і їх. Тому, можливо, це якраз і Божа воля, що так швидко, так брутально. От, я думаю, що лише це може змусити українців взятися за розум і, головне, бути солідарними у своєму протесті.
Е, ну, але тим не менше, ось ці протести, вони можуть перерости у збройні протести. І, власне, зараз також піднімається, я бачу, ця тема, тема громадянської війни. Знаєте, саме це слово тривожить вже нас, що щось таке може бути, що може брат на брата, українець на, на українця підняти зброю. Але разом з тим, коли є таке протистояння, достатньо лише іскри, і вона може розгорітися в полум'я.
Небезпека є. І давайте, ну, поставимо собі кілька запитань. Чи готова Росія до того, що в Україні будуть протести? Чи готовий Янукович до того, що в Україні будуть протести проти його політики? Звичайно ж, готові. Мало того, вони передбачають ті протести, і вони мають, безперечно, якийсь план на випадок, якщо ті протести стануть для них загрозливі. Наступне питання. Чи зупинить е, Путіна чи Януковича е, якась, якась потужна хвиля протестів? Нічого подібного. Якщо вони кинули цілу армію на незалежну державу Грузія, то чому вони не можуть е, кинути е, військо на, так би мовити, втихомирення, на, на відновлення порядку громадського в Україні. Вони це зроблять, і причому світ дуже виразно їх у цьому підтримає. Я переконаний, що ніхто з, з західних демократій, вони висловлять жаль з приводу того, що постраждали люди, але вони будуть підтримувати ідею відновлення громадського порядку у державі. Тому нинішня геополітична ситуація є дуже несприятлива для України, і тому тим протестним групам потрібно бути дуже обачним. Я буквально прочитав цими днями таку інформацію, що під час оцих першотравневих, чи вже навіть тепер перемоги святкування, комуністи кидали у продемократичні групи, які стояли десь поруч з ними, кидали в них яйцями. Для чого? Та саме для того, щоб спровокувати рішучі нервові дії. Бо тоді можна буде це все сфотографувати, можна буде подати на е, відповідні медіа. Росія це поширить по всьому е, світові, як націоналісти, бандерівці е, вдаються до екстремістських е, акцій. Тому ми в Українському католицькому університеті з одного боку е, тішимося, коли бачимо, що наші студенти мають якусь громадянську позицію. Це дуже важливо для молодих людей мати громадянську позицію. Але разом з тим ми закликаємо їх бути дуже обачними, бути мудрими, щоб не піддаватися на провокації. Ми мусимо знайти якісь, якісь творчі, якісь дуже несподівані підходи, не такі, до яких нас підштовхує Росія.
Звичайно, з одного боку, але з іншого боку, коли буде якась певна провокація, це може перерости у щось більше. І тоді треба бути і також готовому до цього. Разом з тим, ми не маємо такої практики, так, якогось такого, скажімо, військового опору, принаймні останні десятиліття. І тому наші студенти, наша молодь, вона, знаєте, вона емоційна, вона дійсно має свою яскраво виражену позицію, але разом з тим вона і беззахисна. І якщо міліція і військо на стороні протилежної сторони, так, то, відповідно, опозиційні сили не мають на сьогодні такої влади.